Вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року.
You wanna go, I can take you there. Wildest dreams, put some faith in me.
Це авто офіційно купувалося в салоні в Україні та мало лише одного власника. Має двісті сорок вісім тисяч кілометрів пробігу та один і шість турбодизель. Це авто повністю технічно обслуговане. Відремонтована ходова, замінені передні амортизатори, гальмівні диски, також колодки по кругу, зроблений капітальний ремонт форсунок, заправлений кондиціонер та поставлений новий акумулятор. Стан салону як новий. Відразу видно, що попередній власник дуже гарно доглядав за авто. Комплектація звичайна, проте є все необхідне. Тут у нас центральний замок, механічне регулювання вікон, також механічне регулювання передніх сидінь. Сидіння у нас шкіряні з тканевими вставками, п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, невелика мультимедіа, автосвітло, автодощ, круїз-контроль. Також є два комплекта резини. Це у нас грузове авто, тому зрозуміло, що тут буде великий багажник. Це авто може підійти для комерційних цілей або для особистих. А я запрошую на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ви можете його оформити в лізинг з першим внеском лише дві тисячі доларів, терміном від шести до тридцяти шести місяців та в кредит. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачите все особисто.